Доброго дня, любі друзі! Ми усе ще в Києві. Сьогодні нашій Ярині роблять четверту хіміотерапію, а тому ми поки гуляємо з дітьми. Дітки гуляють собі на майданчику, от наш Улас. І ось там десь повзе по гірці Енейко. Сьогодні я хочу досить коротко розповісти про те, як ми переїжджали і як ми до цього готувалися. В передній серії я розповів, як ми знайшли село Христанівка, а зараз я розповім про жахіття переїзду з міста у село. Компанії-перевізники е, нам першопочатково не сподобалось, тому що це було жахливо дорого, дуже багато непотрібних нам послуг. Ну, грубо кажучи, фінансово ми не тягнули по тим часам близько чотирьох-п'яти тисяч гривень, тільки за те, щоб перевезти речі. Від Києва до Христанівки це двісті сорок з хвостиком кілометрів. От, тому ми знайшли таку компанію MyTrans. Це аукціон перевізників, де ти пишеш, що тобі потрібно, водії тобі пропонують, хто за скільки тебе може перевезти. Таким чином ми знайшли чудового водія, який за, якщо я не помиляюся, дві з чим-то тисячі гривень, мало того, що завантажили, вони все вивантажили і дуже гарно, якісно все нам перевезли. Речі пакували ми у коробки, які, <laughs> які знайшли. Виявилося, що в наших супермаркетах дуже важко виклінчити якісь коробки. От, тому ми збирали там по дворах, де тільки могли. Більшість речей ми пакували в упаковочну плівку. Це реально винахід цього століття, він рішає. Та, він для екології не дуже, ну, але варіантів немає. Ми потім ще використовували її два роки по різних потребах. От, бур'яни вивезти, щось замотати вдома. От, тому більшість речей, книжок, все ми пакували, поперев'язували. От, запакували упаковочною плівкою, завантажили машину і поїхали. Дуже нам в цьому всьому допомогла мама Ярини, пані Олена. Вона фактично взяла на себе переїзд, тому що ми з дітьми поїхали першими, О, з дитиною ще на той час. Е, взяла в наших собак, у нас тоді була шицу Ума, шицу Камі, це подружжя було, е, кількамісячна хаски Мора і кітка Пуцька. От, весь цей зоопарк ми завантажили і поїхали. Ну, знову ж таки було спекотно, це саме літо. Мене дружина, до речі, поправила, що ми на початку червня приїхали, а не липня, тому я вас ввів в оману. От, так що, що, Енечку? Зараз, зачекай хвилиночку. Ось, е, хвилиночку, мені треба перериватися.
Ось, е, декілька порад. Завжди старайтеся попередньо побувати на місці, куди ви переїжджаєте, особливо якщо з міста в село. І сплануйте, де які речі ваші, у вас будуть стояти, тому що це значно спростить вивантаження машини, от, і ту кількість речей і хламу, яку вам не потрібно вести. Проживання в сільському будинку будь-якого планування, чи це глинобитна хатка, чи це сучасні цегляні будинки, трошки відрізняються від міських. Тому е, я зразу рекомендую позбуватися мебелі, яка не має високих ніжок. Мебель без високих ніжок в селі – це ай-яй-яй. Ви не зможете ні піймати мишу, ні якісно підмести, і плюс е, сільські будинки, вони не отоплюються знизу, у них нема сусідів знизу. Відповідно, якщо неякісний фундамент, може заводитися сирість, пліснява і так далі. Мебель має стояти на певній відстані від стін. Впритул мебель не ставить в сільських будинках, тому що, знову ж таки, стіни перестають дихати і утворюються нехороші речі. Тому е, дуже рекомендую побувати на місці, собі з олівчиком, з папірчиком скласти план, розмалювати, що, де, як буде стояти. Це допоможе в завантаженні машини. Ви зможете зразу завантажити першими ті речі, які підуть останніми, і по ходу їх розставляти. Тому що ми зробили помилку, ми просто звантажили <laughs> все в одну кімнату. Я вам скажу так, що півтора року ця купа повільно розповзалася по, по всьому будинку. Тому що ми на той час не мали бачення, де що у нас буде стояти. Ми просто були в азарті, що ми переїхали. Це, це велика, велика радість. Переїхали, ура, вирвалися. От, я вам скажу більше, що деякі коробки вже третій рік досі <laughs> повзають по хаті, по горищі. От, тому що там виявились речі, які абсолютно не потрібні в селі. Світ села і світ міста, він настільки різний, що навіть речі там різні. Більшість того, що ми постійно використовували в місті, ми вже два роки не беремо до рук у селі. От, тому треба дуже гарно це все планувати. Успіху вам в плануванні!